Різних сценаріїв, точніше.
Я не гірше не сказав.
Найгірший сценарій для України, який може бути, Іван Васильович? Що це за сценарій?
А, дивіться, для, да, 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 дивіться, е, е, для енергетичного комплексу електроенергії найгірший сценарій – це тотальний блекаут.
Як він буде виглядати? Ми просто будемо в темряві?
Це коли все зупиняється, електроенергії немає, станції зупиняються, все вимкнено, ну, все. Це було, до речі, в Америці двічі. Це східне узбережжя з Нью-Йорком, з Канадою в шістдесятих роках.
Mm.
Нью-Йорк десь три доби був без електроенергії, уявляєте? Ще один раз було, це таке буває. Але наша енергосистема стійка і є так звана автоматика, частотне розвантаження, яке не допускає, вона просто буде сама відключати споживачів для того, щоб зберегти енергосистему. Я впевнений, тотального блекауту не буде. Однозначно. А потім енергетики будуть енергосистему відновлювати. По-перше. По-друге, що стосується П П О і захисту, обов'язково, в першу чергу, нам потрібно захищати генерацію. Атомні електростанції, теплові електростанції, гідроелектростанції і так далі. Бо ніякими спорудами будівельними їх захистити не можна. Нам потрібно захистити обов'язково опорні підстанції високовольтні сімсот п'ятдесят триста тридцять П П О. Що стосується розподільчої мережі і підстанцій, бажано, ну і ви правильно абсолютно сказали, що нам не буде достатньо цих систем протиповітряної оборони. Е, якщо там буде пошкодження, енергетики зможуть дуже швидко відновити от ту інфраструктуру. п'ять годин, шість годин, доба. А, а якщо на електростанції ми бачимо, да, от Трипільська попала, все, вона не працює, не буде.
Так.
Тому треба е, якби визначитися з пріоритетами. Ну, я впевнений, і військові, і керівництво галузі, вони, вони це все розуміють, і так воно і буде. На жаль, от останні удари, ну, я думаю, що е, і, і президент про це казав, і прем'єр, що не було е, відповідних ракет для, для, для цього, там, для того, щоб захистити. Ну, уже після е, того, якщо вже голосування було, я не знаю, підписав президент Байден е, цей закон.
Законопроект про виділення коштів для України.
Так.
Так, сьогодні підписано шістдесят один мільярд доларів.
Я, ви вже підписаний, президент підписав.
А, так, Байденом.
Це, я думаю, що найближчим часом ми це все будемо отримувати. Ну і працюємо. Ну, треба відновлювати, відновлювати, бо особливо на, на, на зимний період, е, потрібно залучати приватний бізнес. Дуже хороша ініціатива про е, залучення бізнесменів на будівництво е, розподіленої генерації. От, до, до речі, в мене сьогодні дві чи три зустрічі, хочуть проконсультуватися. Це і наші, е, е, наш бізнес, е, і, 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 і з-за кордону е, приїжджають. Так що енергетики, ви знаєте, вони завжди були, від, відрізнялись височайшою дисципліною, височайшим професіоналізмом, височайшою організованою, а зараз ми впевнені всі героїзмом, так що вони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб е, і е, громадяни України, економіка, і країна була з теплом і світлом.